Знаєте, спочатку я був в захваті, що мені прислали крісло, яке розраховане на людей висотою до 2 метрів і 10 сантиметрів. Ну, типу, невже я зі своїми 1,78 м виглядаю таким височезним? Але потім я побачив, що й рекомендована вага становить до 200 кілограмів. І тоді я зрозумів, що варто перестати налягати на солодощі. Сьогодні на огляді Anda Seat Kaiser 3 XL – круте геймерське крісло з фішками, які реально приємно дивують. Складно назвати цей витвір сидячого мистецтва якось інакше, ніж гетьманське крісло. Так, тут же і гетьманська коробка вагою 38 кілограмів. Зате яка сатисфакція під час збірки, ви навіть не уявляєте. Насправді, морально я був готовий до серйозних складнощів, але ж ні, весь процес збирання зайняв у мене близько години. Інструкція в комплекті зрозуміла та проста навіть для лисих людей. Мені пощастило тестувати крісло у лляній тканині Eversoft сірого кольору, тоді як в асортименті присутня ще й шкіра ПВХ та різні колірні забарвлення, які без проблем впишуться у практично всі інтер'єри. В моєму варіанті про геймерськість нагадує лише ковшоподібна спинка, яка на практиці виявилася дуже зручною. Немає якихось кислотних вставок чи вбудованого RGB підсвічування, тому за це однозначно лайк. Окей, перше, що викликає вау-ефект, це магнітна подушка для голови. Як же це геніально, словами не передати. Неймовірно комфортне кріплення на різних рівнях в діапазоні до 20 см. Нема оцих ваших всяких ременів, просто приклали де треба, готово. Подушка м'яка, має всередині охолоджувальний елемент, тому це просто максимальний шик у всіх сценаріях. Але потрібно перестати починати з найочевиднішого, тому спускаємося вниз до алюмінієвої колісної бази з коліщатками королівського розміру на 6,5 см. Покриття поліуретанове, плавно ковзає і не дряпає підлогу. Далі в нас йде газовий поршень 4 класу. Виробник стверджує, що він вибухозахищений, тому як би сильно у вас не горіло одне місце, крісло не запустить вас на орбіту Землі. Ну, принаймні, не повинно. На поршень ставиться багатофункціональний механізм регулювання крісла. В нього на етапі збірки запихаються два важелі, один відповідає за регулювання висоти, а інший за регулювання кута нахилу. До речі, про кут нахилу. Він регулюється в діапазоні від 90 до 165 градусів. Я вам скажу, що це з легкістю перетворює крісло на комфортне місце для денного сну.
Ну або нічного та будь-якого сну, але якщо вам не спиться, розважити себе дуже хочеться, до ваших послуг механізм гойдання з кутом в 30 градусів. Працює плавно, чітко та дуже приємно. Сидіння, особливо в розмірі XL, досить просторе, щоб вмістити навіть найбільшу дубку. Щільність формованої піни становить 65 кг на метр. Я б сказав, що тут акцентується на жорсткості, а не м'якості. І це приємний фактор для людей з більшою вагою, довгі посиденьки набагато краще переварюються. Кріплення сидіння та спинки настільки надійне, наскільки ви собі можете уявити. Праворуч знаходиться важіль, який регулює кут нахилу спинки, а з обох боків магнітні модулі, які маскують гвинти кріплення. Та на цьому магнітна чудосія не закінчується. Підлокітники. По-перше, вони прямо 4D, тобто не лише їдуть вниз, вверх та вперед-назад, але й збоку вбік та по осі. По-друге, підлокітники мають знімні поліуретанові накладки, і це реально класно, оскільки ви можете замовити на офіційному сайті накладки іншого кольору або ж просто замінити їх з плином часу на нові. Під час користування підлокітниками можна виявити невеликий люфт в різні сторони, та думаю, це ціна за неймовірну гнучкість у регулюванні. В деяких положеннях хотілося б, щоб підлокітники сувалися ще на кілька сантиметрів назад, та це вже дуже індивідуально. У спинку крісла вбудована чотирьохстороння поперекова підтримка. Ручками з обох сторін можна відрегулювати рівень та інтенсивність підтримки. Однозначно цікавий механізм, з яким доведеться трішки погратися для оптимального результату. Річ в тім, що саме поперек не одразу відчуває ефект, і після кожного регулювання треба певний час посидіти, щоб зрозуміти, чи підтримка розташована в комфортній позиції. У випадку, якщо вам її мало, завжди можна докупити фірмову подушку для попереку. Зверху спинки бачимо два наскрізні отвори з пластиковими вставками. Окрім декоративної функції, є практична користь. За ці отвори зручно братися руками, коли є потреба перемістити крісло в іншу локацію. Розумію, що це не супер довгострокове тестування, однак за майже місяць постійного використання я можу робити певні висновки щодо крісла Kaiser 3 XL. Почну зі зручності при довготривалому сидінні. Я у цій справі якби експерт, тому можу впевнено сказати, що рівень комфорту на висоті. Принаймні для моїх габаритів. Звичайно, яким би не було комфортне крісло, варто іноді вставати та робити розминку, але ми ж не з активної сім'ї. Тому часто моя розминка – це ввімкнути механізм гойдання на кілька хвилин, для чого навіть не потрібно вставати з крісла. Лляна тканина теж чудово себе показала, приємна на дотик та не парить. А завдяки забарвленню на ній практично непомітна шерсть кішок.
Щодо механізмів регулювання та погойдування, жодних скрипів чи інших сторонніх звуків за час тестування виявлено не було. Може, моїх 85 кіло недостатньо, щоб провести прямо хардкорний тест-драйв, але до мене на коліно регулярно приходила психея і плюсувала свої 5,5 котячих кілограмів. А от Авінела ж у нас дещо легша панянка, тому для такого крісла вона як пір'їнка. Офіційна ціна Anda Seat Kaiser 3 XL наразі становить 21 тисячу гривень, а за посиланням в описі ви можете ознайомитися детальніше з ним. Це однозначно не дешево, однак на якості, надійності та довготривалому комфорті своєї дупці економити явно не варто. Також виробник надає в Україні 2 роки офіційної гарантії, що є однозначно приємним фактором. Як і приємним фактором буде ваша підписочка на канал та активність в коментарях. Діліться своїм досвідом тривалих посиденьок. Бо табуретка — це, звичайно, добре, але явно не для багатогодинної сидячої роботи. Поради від Тані.
Крісло не лише має бути красивим, вашій дупці й спинці має бути комфортно. І пам'ятайте, якщо котикам зручно спати на вашому кріслі, значить, воно топове.
Так, бажано лише, щоб котики його не дерли. Ось.
Так, дуже бажано.
А то, знаєте, це. Тому купляйте кіхтеточки котикам однозначно і дуже багато і розставляйте всюди.
Різні вертикальні, горизонтальні.
Це однозначно, я думаю, сама топова порада за останній час. Від мене.
Так.
Все, Таня, тебе звільнено.
Що?